Всім доброго дня! Ми продовжуємо з вами уроки в дистанційній формі. І зараз у нас урок математики. Тому я сподіваюся, що всі попередні завдання ви вже виконали, так? Давайте сьогодні з вами на уроці математики будемо розумними, будете гарно відповідати, так, і плідно працювати, уважно слухати. Сьогодні ми з вами навчимося порівнювати числа. Тому знайдіть, будь ласка, зошит з математики, першу частину, облаштуйте своє робоче місце, підготуйтеся до уроку, організовуйте все. Так, і дивимося на екран. З'ясуй, які числа розташовані не на своїх місцях. З'ясуй, які числа розташовані не на своїх місцях. Дивимося на перший числовий промінь. Подивіться на нього уважно і рахуємо і згадуємо. 1, 2, 3, 4. Щось не те, так? Щось не те. Тобто ось у нас 4 і 3 потрібно нам поміняти місцями. Міняємо їх місцями. Так, далі рахуємо 5, 7, 8. Так, пропущено щось у нас. 6. Знову ж таки пропущено. Поміняйте місцями. Поміняємо місцями. 8, 9, 10. Тепер перевіримо. 1, 2, 3, 4. Рахують всі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перший числовий промінь правильно склали, так? Якщо правильно, плесніть у долоньки один раз. Так, плеснули правильно. Далі дивимося на другий числовий промінь. Рахуємо з кінця. 10, 9, 8. А в нас тут не 8, а в нас тут 7. Щось неправильно. Міняємо місцями 8 і 7. Так? Міняємо місцями 8 і 7. Далі 5, 6. Неправильно. Чому? Тому що ми рахуємо з кінця, а після 7. Яке буде число, якщо рахувати з кінця? 6. Значить, з вами ми міняємо місцями. Далі 5, 3. А після 5 яке число йде, якщо рахуємо з кінця? 4, так? Ось у нас яка плутанина в кінці. Дивимося далі. 3, 2, 1. І порахуємо, знову ж таки, ще раз перевіримо. Рахують всі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Правильно. Молодці. А ось і равлик приніс нам наступне завдання. Давайте ж подивимося, що тут потрібно нам зробити. У першому рядку хотіли підкреслити числа менші, ніж 8. У другому більші за 5, але менші, ніж 8. Чи правильно це зроблено? Виправ помилки. Дивимося на перший ряд чисел. Ось у нас перший ряд чисел. Дивіться, рожева така ніби рисочка така, да? Рожева така рисочка. Тому перевіряємо. У першому рядку хотіли підкреслити числа менші, ніж 8. У першому рядку дивимося правильно? Якщо менші, ніж 8. Правильно, так? Правильно. Називайте. Тепер дивимося у другий рядочок. Дивимося у другий рядочок. Ось такі, бачите, синіми такими голубими, блакитними підкреслені рисочки такі, такого кольору. Так? Дивимося, що нам в цьому треба було зробити. Підкреслили, потрібно було підкреслити більші за 5, більші за 5, але менші, ніж 8. Якщо менші, ніж 8 і більші за 5, це які числа? 6 і 7. Так? 6 і 7. Добре. А де ж у нас помилочка? Є у нас помилочка? Є. Яка помилочка? 5. 5 же ж сюди не підходить, потрібно було підкреслити більші за 5, але менші за 8, так? Тому у нас помилочка підкреслив равлик 5 і 8. Ми цю помилочку знайшли. Молодці. А тепер дивимося, відкриваємо. Відкриваємо зошит на сторіночці 33, 33 сторіночка.
33 сторіночка. Дивимося на перше завдання. Дивимося на перше завдання. Перепрошую. Так. Ось і в нас перше завдання. Порівняй фігури. Запиши в клітинках числами та знаками. Дивимося на перший малюнок. Всі уважно і почали працювати. Все. Дивимося. На першу ніби таку, да? На першу фігуру. Що у нас зображено? Що у нас, які фігури зображені? Кружки. Так, кружки у нас зображені. Давайте з вами порахуємо. Порахуємо зелені кружки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пишемо у першу клітинку ось сюди. У першу клітинку пишемо число 6. Нам потрібно їх порівняти, тому спочатку порахували зелені, потім порахували жовті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Записали в другу клітинку 8, у третю точніше. У третю клітинку записали 8. І порівняйте ці числа 6 і 8. Яке число більше? 6 чи 8? 8, так? Поставили знак більше, поставили знак більше, поставили на малюнку, так, на малюнку і поставили тут у клітинці. Далі, наступні завдання. Рахуємо ромбики синього кольору. 1, 2, 3, 4, 5. Записали 5 ромбиків і 1, 2, 3, 4, 5 чотирикутників. Так? Записали 5, 5. Тобто і ромбиків у нас 5, і чотирикутників 5. Порівняйте ці два числа. Більше, менше чи дорівнює? Дорівнює, так, тому що однакова кількість. А ми в школі з вами знаємо, так? У школі з вами розглядали це, ми вже вчилися, так, порівнювати числа. Якщо однакова кількість, значить ставимо дорівнює. Поставте дорівнює. Ось тут у клітинці на малюнку і нижче ось тут. Дивимося далі. Трикутники рахуємо. Рахуємо оранжеві трикутники. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 трикутників записали оранжевих. А скільки фіолетових? А фіолетових 4. А фіолетових 4 записали у пусту клітиночку нижче 7, 4, 7, 4. І записали, порівняли, так? Яке число більше? Яке число більше? 7. Поставили знак більше. І переходимо до другого завдання. Визнач правильні, зафарбуй зеленим, й неправильні червоним рівності. Визнач правильні й неправильні рівності. Друге завдання дивляться всі, пальчики поклали. Дивимося на першу рівність. 4 плюс 2 дорівнює 7. Правильна ця рівність чи ні? Неправильна. Хто ще не може швидко усно рахувати, діставайте пальчики, діставайте палички, так? Можна на пальчиках, хто хоче, можна на паличках, можна на яблуках, можна на цукерочках, хто на чому хоче, рахуйте, так? Далі. Зафарбували ми з вами, значить, яким? Якщо неправильний вираз, червоним кружечок, якщо правильний – зеленим, зафарбовуємо яким цей вираз перший наш червоним, так? Далі дивимося нижче. Нижче дивимося вираз 5 плюс 3 дорівнює 8. 5 плюс 3 дорівнює 8. Правильний це чи неправильний вираз? Правильний, так? Зафарбовуємо біля вісімки кружечок зеленим кольором. Переходимо до наступного, молодці. 6 плюс 1 дорівнює 7. Правильна ця рівність чи ні? Правильна, так? Правильна. Зафарбовуємо зеленим кольором. Нижче дивимося. 3 плюс 4 дорівнює 8. Порахуйте, чи дійсно це так, чи, можливо, помилочка у нас тут є. Помилочка тут у нас є, так?
Чому? Тому що 3 плюс 4 буде 7, а не 8. Значить, ця рівність неправильна. І зафарбовуємо червоним кольором. Останню дивимося колоночку, молодці. 2 плюс 3 дорівнює 5. 2 плюс 3 дорівнює 5. Правильна ця рівність чи ні? Ану самостійно тепер подумайте і зафарбуйте. Самостійно. Наступну дивимося. 2 плюс 5 дорівнює 6. 2 плюс 5 дорівнює 6. Правильна ця рівність чи ні? Самостійно подумали. Якщо правильно зеленим зафарбували, неправильно червоним. І переходимо далі. Переходимо далі. Виконали рухливу вправу для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Розімніть наші пальчики, свої пальчики, так, і переходимо далі до наступних завдань. Розподіли, дивимося на третє завдання, там де трикутничок. Розподіли правильні нерівності і неправильні нерівності в різні циліндри. Замалюй лише правильні. Так, подивилися з вами. У нас є два циліндри, так? До зеленого ми ведемо олівчиком. Ні, давайте олівчиком не ведемо нічого. Ні, давайте ведемо. Ведемо олівчиком правильні нерівності до зеленого циліндру, правильні нерівності до зеленого циліндру, а неправильні до червоного. А неправильні до червоного. Увага! Замалюйте лише правильні. Замалюйте лише правильні. Правильні у нас які? 8 більше, ніж 4. 8 більше, ніж 7. Наприклад, так? 8 більше, ніж 5. 5 більше, ніж 2.
І таким чином замалювали і обвели. Дивимося на четверте завдання. Молодці. Дивимося на четверте завдання. Запиши в кубі потрібне число. Запиши в кубі потрібне число. Дивимося. А у кого з вас, хто з вас колись тримав у руках кубик Рубика? Кубик Рубика хтось тримав в руках? Можливо, ви його складали. А кому подобається складати? А в кого, можливо, вдома є? Скажіть. Ось ми з вами зараз запишемо, так, у такому кубику, який у нас у клітиночці, потрібне число, так? 7 менше, ніж. Ніж яке число? Запишіть. Ніж 8, так? 7 менше, ніж 8. Так, адже ми його вивчили. 7 менше і ніж 9, так? Теж підходить 9 сюди. Але ж ви його ще не навчилися писати, тому ми пишемо 8. Так. Далі дивимося. 1 менше, ніж. Що у нас пропущене попереду? Яке число? Напишіть будь-яке, яке більше, ніж 1. І таким чином виконали так наступні завдання. Подивилися. Тобто написали потрібне число у кубику. На цьому наш урок підійшов кінця. Ми сьогодні з вами навчилися, що порівнювати числа. Так? Ми з вами навчилися порівнювати числа. Тож, давайте пригадаємо, які знаки ми можемо використовувати у порівнюванні чисел. Більше, менше, дорівнює. Повторіть всі за мною. Більше, менше, дорівнює. На цьому наш урок закінчується. Я вам бажаю всім успіхів і до нових зустрічей!